Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Пожежна тривога. З гаража виїжджає пожежна машина. Вона їде гасити палаючий будиночок. З водяної гармати ллється вода. Пожежа згашена. Машина повертається до гаража. Через жовті двері виїжджає кран з великою важкою кулею на стрілі. Цією кулею кран зруйнує старі стіни згорілого будиночка. Вийшло. Це бульдозер. Попереду він має жовтий плаский щит. Цим щитом бульдозер розчистить майданчик для будівництва нового будинку. Дивись, як він відсуває згорілі кубики. Самоскид везе на будівельний майданчик нові блоки. А підйомний кран допоможе правильно їх розставити.
Вивантажуємо. Тепер можна розпочинати будувати новий будинок. Ха, як швидко! Новий будинок готовий. Машини впоралися із роботою. Дякую, машини-помічники.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Маленьке цуценя спить у своїй будці. Ой, чимось пахне. Цуценя принюхується. Собаки дуже добре відчувають запах. Пахне димом. Десь пожежа. Машини помічники, виїжджайте. Потрібно дізнатися, що спалахнуло. З гаража виїжджають бульдозер та поліцейська машина. Вони їдуть шукати пожежу.
Цуценя, а ти поки поклич пожежну машину. Двері не відчиняються. Біжи в автосервіс за машинним мастилом. А ось і пожежа. Горить ліс. У поліцейської машини є вогнегасник. Цієї піни точно не вистачить, щоб загасити дерева. Бульдозер, прорий траншею, щоб інші дерева не спалахнули. Вони будуть відокремлені смугою безпеки. Цуценя прибігло в автосервіс. Воно знайшло машинне мастило. Мастилом можна змастити двері гаража, і вони відчиняться. Пожежна машина, відсунься трохи від дверей. Виливаємо трохи мастила. Готово! Ура! Вмикаємо проблискові маячки та сирену. Поїхали гасити пожежу. Як добре, що пожежні машини швидко приїжджають. Вмикай воду. Виходить. Пожежу загасили. Усі дуже зраділи. Тепер машинам можна повертатися до гаража. Дякую, машини-помічники. У цих автомобілів завжди багато роботи. Цікаво, кому вони допоможуть наступного разу. До нових зустрічей, машинки!
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це гараж для машин. Погляньмо, які машини сьогодні вирушать на роботу. Через червоні двері виїжджає жовтий автобус. У нього відчиняються двері, щоб пасажири могли входити та виходити. Цікаво, куди поїде автобус? Він піднімається нагору на ліфті і щось шукає. Бензоколонку. Ось вона. Зараз автобус заправлятиметься. Звісно, щоб цілий день возити пасажирів, потрібно багато палива. Ой, паливо закінчилося. Яка машина його привезе? Це бензовоз. З великої цистерни бензовоза паливо шлангом потрапляє в підземний резервуар автозаправної станції. Готово! Автобус може заправлятися. І інші машини також. Ой, позашляховик їде дуже небезпечно. Він перекинувся і спалахнув. Пожежа біля бензоколонки. Це дуже небезпечно. Викликаємо пожежну машину.
У пожежної машини є висувні сходи, водяна гармата, проблискові маячки і гучна сирена, яку чують всі машинки. Поступіться дорогою, їде пожежна машина. Полум'я загасили, і автобус може заправлятися. Залишилося забрати постраждалий позашляховик на станцію технічного обслуговування. Зламані автомобілі возять евакуатори. Наш евакуатор везе позашляховик до ремонту. Усі машинки повертаються до гаражу. Машинки-помічники.